Світ називають бурхливим океаном, але щасливий той, хто пливе по ньому із компасом, писав російський історик Микола Карамзін. Як в океані харчів і речей у торговельній мережі знайти свій орієнтир і протистояти потужним хвилям реклами у нашій програмі? Вас вітає «Якісне життя».
Сьогодні у нашій програмі ви побачите полум'яні ковбаски, чому вони жирніші за своїх побратимів і для чого робити розрізи перед смаженням.
Лишний сок вытечет, колбаса не надорвется, но она останется по-прежнему сочной.
Ікра з городу, як народжується смачний продукт та чому фігура кабачка має значення.
Зараз ми беремо лінієчку і дивимося. По найбільшому поперечному діаметру повинно бути не більше десяти сантиметрів.
Секрети від телеведучої. Чи впливає стать кавуна на його смак і як лише на дотик визначити зрілість баштанних?
Ми його так беремо раз, і він дзвенить. І рука, і ручка від його не відскакує, як від пластмасу.
Від звичайних пляжів до тропічних аквапарків, де у Києві можна позасмагати і покупатися, та у скільки обійдеться додатковий комфорт.
Покупая абонемент, вы платите всего лишь четыреста гривен и плюс литр лимонада ежедневно.
Одними із перших, хто почав готувати ковбаски гриль на відкритому вогні, були баварці. Робили їх ще у чотирнадцятому столітті, до того ж зовсім маленькими. Як розповідає легенда, для того, аби вони пролазили у замкову щілину. Адже пізно ввечері люди на вулицю не виходили, а от ковбасок вимагали навіть уночі. Нині ці вироби випускають у майже у всіх країнах світу, різних розмірів і навіть кольорів. Про сучасний асортимент гриль-продукції у сюжеті.
Зазвичай літньої пори у сезон свіжих овочів та фруктів м'ясні вироби у меню українців скромно відходять на ролі другого плану. Але не всі. Для деяких ковбасок наступає бенефіс.
Я зазвичай влітку мало купую м'ясні вироби, але ковбаски гриль ми часто споживаємо, тому що з друзями ходимо на пікнік.
Так ковбаски гриль переживають нині свої хвилини слави. Бо яке ж літо без пікніка і який пікнік без смажених ковбасок. На полицях магазинів ці м'ясні вироби представлені широким рядом і всі поділяються на два види.
Деякі ще треба обов'язково догодовувати, і ті, які трошечки підкопчені, їх можна вже зразу використовувати.
І ті, й інші виготовляються за однаковою рецептурою, однак одні надходять у продаж сирими, інші підкопчуються на заводі. Якщо виріб готується за Д С Т У, то у його складі використовується лише м'ясо, сало, нітрит натрію та спеції, а от технічні умови передбачають й інші інгредієнти.
Взагалі грилєва група трошечки жирніше за всі решту, тому що це специфічна продукція, яка буде довиготовлюватися вже безпосередньо покупцем, і тому там трошечки більший процент. Це від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, це сальний продукт.
Що ж до м'ясної складової, то вона в залежності від рецептури може різнитися.
Це взагалі свинина. В деякі продукти додають яловичину і в деякі курятину.
А от оболонка для ковбасок використовується лише натуральна. Вона виготовляється зі свинячих кишок різного діаметру в залежності від товщини майбутніх ковбасок. Будь-які штучні матеріали забороняються, оскільки вони будуть контактувати з вогнем. Вибираючи покупку, подивіться на умови зберігання ковбасок в торгівельній мережі.
Грилева група товару має відповідно зберігатися в температурний режим від нуля до плюс чотирьох.
За такої температури підкопчені ковбаски можуть зберігатися вісім діб. Ті ж, що потребують приготування, лише дві доби. Щоб бути впевненим у термінах, попросіть у продавця супровідні документи на цей вид продукції.
Вказана дата, коли отримано і що в якій кількості. Цей документ має мокру печатку, який свідчить про те, що документальне затвердження якість продукції.
Колір ковбасок напівфабрикатів має бути білуватий, а підкопчених від золотистого до темно-коричневого.
Будь-яка продукція повинна бути однакового е, кольору, е, тональності однакової, не повинна мати ніяких жирних е, напливів або е, якихось плям, або якоїсь плесевини, чогось там, зеленини якось. Цього повинно нічого не бути.
Купуючи ковбаски, подивіться, щоб фарш під оболонкою був однорідний.
Минимум восемьдесят процентов это должно быть мясной основы. Остальное это сало и э, специи.
Вибираючи майбутній наїдок, не соромтеся понюхати ковбаски.
Запах повинен бути обов'язково однорідний, не мати різких якихось сторонніх, крім м'ясних оттінків. Це досить важлива річ.
Коли майбутня смакота опинилася вже на вашій кухні чи то пак галявині, то варто знати секрети її правильного приготування. Ковбаски ширшого діаметру потрібно понадрізати.
Мы их надрезали а, для того, чтобы получился красивый рисунок. Так как у нас, в принципе, сочное мясо использовано, то а, лишний сок вытечет, колбаса не надорвется, но она останется по-прежнему сочной.
Вузенькі ковбаски надрізати не потрібно, щоб вони не висушились під час смаження. Не останню роль грає і вугілля, на якому шкварчить смакота.
Самое главное — правильно раз-, ра-, разжечь костер. А, подобрать лучше всего ветки или поленья фруктовых деревьев. Тогда, а, вот эти вот эфирные масла, выделяемые при спаливании полен, они насытят особым, а, таким ароматом, особым, э, дымком эти колбаски.
Термічна обробка повинна бути не надто тривалою.
Приблизительно, э, тонкие колбаски это где-то три-четыре минуты с каждой стороны, если правильный жар. И толстые колбаски пять-шесть минут с каждой стороны.
Подавати, стікаючи жиром, приправлені фруктовим димком, ковбаски варто лише з зеленню та овочами. Соуси будуть зайвими. Насолоджуйтесь смаком справжнього літа.
Знаєте, що привозили радянським емігрантам на презент їхні земляки? Кабачкову ікру. Її в ес ер ес ер з тисяча дев'ятсот тридцятого року випускали за власною технологією, і жодна країна так і не змогла повторити смак цієї консерви. Тому в емігрантів вона викликала не тільки гурманську насолоду, а й ностальгію за батьківщиною. Наші журналісти з'ясували деякі секрети приготування цього легендарного продукту.
Сидить два рибалки на березі річки. Один запитує: ти що хочеш піймати? Кабачок, відповідає другий. Немає такої риби. Як це? Ікра є, а риби немає, дивується чоловік. Програма «Якісне життя» авторитетно заявляє: дійсно, немає такої риби. А от про те, як овоч відкладає ікру в промислових умовах, ми готові вам розповісти. Спочатку з лану його доправляють на територію консервного заводу.
Завозим мы кабачок из Киевской области. Примерно мы получаем до сорока тонн э, в сутки, потому что это производственная мощность нашего производственного цеха по производству икры кабачковой летней.
Насамперед овочі повинні отримати дозвіл лабораторії на право бути використаними у виробництві.
Кабачки повинні бути не пошкоджені, не зів'явші, не підгнивші, не пошкоджені сільськими шкідниками. Потім ми дивимося його внутрішню будову. М'якоть кабачка повинна бути сочна, плотна, насіння повинно бути недорозвинене, молоде насіння, так як ми бачимо це на даному виду кабачка. Це ось ми беремо лінієчку і дивимося. По найбільшому поперечному діаметру повинно бути не більше десяти сантиметрів. Таким чином ми бачимо, що даний вид кабачка і даний сорт відповідає тим критеріям і тим параметрам, які діють в даному стандарті.
Після того, як сировина була схвалена лабораторією, овочі потрапляють через басейн у цех, де працівники на транспортері відбирають браковані плоди.
Кабачок поступає на транспортер.
Потім він поступає в барабанну мийку. Далі йде на транспортер ополоскування, інспекція проводиться і, і далі на різку. Ріжеться і поступає в дробілку.
Далі шматочки кабачків надходять до закритого шнекового випаровувача, де бланшируються, тобто ошпарюються протягом десяти хвилин за температури сто градусів.
После э, бланширования кабачок поступает в протирка, протирку. Протирка у нас э, двухступенчатая, э, диаметр сит у нас три и ноль восемь. Получается кабачковое пюре.
Шматочки більшого діаметру механічно відсіюються у відходи. Після протирання кабачкове пюре потрапляє у вакуум випарювальні установки.
В них происходит уваривание кабачковой массы до нужной концентрации сухих веществ. Если первоначально в кабачковом пюре сухие четыре процента, четыре с половиной, пять процентов, то в готовом кабачковом пюре должно быть девять с половиной.
Щоб перевірити ці показники, працівник лабораторії бере зразок пюре і перевіряє його на спеціальному пристрої. Якщо зайвої вологи немає, можна додавати решту інгредієнтів.
В кабачковую массу добавляется, согласно рецептуре, добавляется обжаренный лук, обжаренная морковь, томатная паста, мука, соль, э, специи и проходит процесс доваривания.
Усі ці складові заздалегідь змішані і знаходяться поруч у спеціальних ємностях. Коли ікра доварилася, її зразок потрапляє до лабораторії, де працівники роблять аналіз вихідної продукції.
Вона повинна відповідати зовнішньому вигляду, повинна бути від темно-коричневого до світло-коричневого, до золотистого кольору. Відповідати повинна консистенції. Консистенція повинна бути мажуща, така як у нас в даний момент, зерниста, от вона в нас так і є. Таким чином ми бачимо, що по органолептичним показникам ікра відповідає.
Ще одним показником якості є кислотність ікри, яка перевіряється лабораторним методом.
Для цього, щоб нам підготовити пробу для аналізу, метод визначення титрованої кислотності, ми беремо двадцять п'ять грам наважки, це ікри, розводимо дистильованою водою до двохсот п'ятдесяти мілілітрів, беремо фільтрований розчин і будемо визначати титровану кислотність у наших консервах. До фільтрованого розчину додаємо пару капель фенолфталеїну і починаємо титрувати натрієм О H.
Титруємо. Воно у нас повинно стати рожевого кольору. Ми бачимо рожевий колір. Якщо у нас пішло на титрування одиничка, значить у нас це по ГОСТу буде нуль цілих три десятих відсотка. В даний момент кислота, кислотність нашої ікри відповідає ГОСТу.
А тим часом у цеху готується скляна тара. Банки ретельно миються і ошпарюються. Потому вони надходять на фасовочну лінію, де автоматично наповнюються ще гарячою кабачковою ікрою і герметично закриваються металевими кришками. Працівники цеху складають банки у спеціальні металеві контейнери, які будуть поміщатися в автоклав. У автоклаві відбувається процес, знайомий кожній господині, яка займається консервацією дома. Тут вода, у яку занурені банки, нагрівається до температури сто двадцять градусів і консерви стерилізують п'ятдесят хвилин. Далі готові баночки доставляються на склад. Тут вони витримуються два тижні. Саме за цей час можна буде виявити брак, якщо якась з банок тріснула або не герметично закупорена.
Заклеивается этикетка, оформляются пакеты и складывается в палеты и доставляется вам, наши дорогие покупатели, для того, чтобы вы попробовали наш удивительный продукт, икру кабачковую летнюю. Пожалуйста, покупайте, ешьте э, с большим удовольствием и приятного всем аппетита!
У другій частині програми ви побачите, як знайти місце під сонцем і біля води за розумну ціну із потрібним комфортом, та чому при виборі баштанних потрібно вміти визначати їхню стать. Далі ми розкажемо про таке. Секрети від телеведучої. Чи впливає стать кавуна на його смак і як лише на дотик визначити зрілість баштанних.
Ми його так беремо раз, і він дзвенить. І рука, і ручка від його не відскакує, як від пластмасу.
Від звичайних пляжів до тропічних аквапарків, де у Києві можна позасмагати і покупатися, та у скільки обійдеться додатковий комфорт.
Покупая абонемент, вы платите всего лишь четыреста гривен и плюс литр лимонада ежедневно.
сто двадцять два кілограми важить найбільший кавун у світі. Його виростила американська родина Брайт у дві тисячі п'ятому році. Щоб поставити цей міжнародний рекорд, сім'я розводила смугасті ягоди понад чверть століття. Яким був на смак кавун-рекордсмен, історія замовчує. А наша Лариса Сировська каже, що знає, як серед баштанних різних розмірів вибрати той, що принесе найбільше задоволення.
Ведуча Ірина Главацька – гордість нашого каналу і улюблениця глядачів. Її участь у програмах – запорука цікавого діалогу з гостями у прямому ефірі та високих рейтингів. А сьогодні Ірина попрямувала на базар вибирати баштанні. Цьогоріч урожай на кавуни та дині значний. Тож продавці радо припрошували телезірку купити кавун та ще й пояснювали, які нюанси треба при цьому знати. Виявляється, питання статі у кавунячій родині важливе.
У арбузика внутри семечка багато, а у арбуза семечка мало. Девочка, если широкая попочка, это девочка. Будьте любезны, мальчик.
Однак стать статтю, а як досвідчений журналіст і відповідальний покупець, Ірина вимагає документальних підтверджень якості.
А документи на товар маєте, висновки лабораторії?
Лаборатория? Конечно.
А покажіть.
Будьте любезны. Прошу.
Да, тут написано арбуз, тисяча кілограмів, оскільки доброякісно, значить лабораторія дала добро. Але щодня перевіряєте, так? Кожну...
Кожний день, кожний день.
Ще один продавець розказав, що слід уникати кавунів зі слідами механічних пошкоджень.
Вверху двести-пятьсот килограмм одного арбуза давит, борт ее зажимает. Это арбуз два дня, три дня не продадутся, ее уже продать нельзя. Он будет скиснуть.
Поки продавець демонструє Ірині свій товар, всенародна любов принесла їй свої дивіденди. Пекар з ринку несе дівчині свіжу випічку.
Девушка, это вам от нас. Царица Тамара кушала тоже сами такого.
Ой, дякую дуже. Так це, це що? Це хачапурі?
Царство называется.
Цей прекрасний хачапурі десь покласти на зберігання і йдемо далі вибирати, а потім обов'язково його з'їмо.
А ще один чолов'яга розповів, як мануальним способом визначити якість ягоди.
Якщо подивитися, от, наприклад, на цей кавунчик, да? Ми його так беремо раз, і він дзвенить, і рука, і ручка від його не відскакує, як від пластмасу. Він не в'ялий, він такий от, бачите, такий жовтуватенький.
Жовтуватенький бочок – ознака того, що плід визрів.
А в яку ціну?
два п'ятдесят.
два п'ятдесят. Ой, так це ж прекрасно. Майже у всіх по три гривні, а у вас по два п'ятдесят. Давайте нам е, якогось такого, знаєте, немаленького, бо у нас знімальна група велика, будемо пригощати всіх.
За шестикілограмову ягідку Ірина виклала п'ятнадцять гривень.
Ну що, кавун купили, дуже хочеться його скуштувати, але маємо ще купити диню.
Продавець динь з Іриною, як годиться, спочатку поговорив про погоду і політику.
Привет, Азербайджан, Украина. Мы дружные люди.
І щоб підтвердити свою дружність, дав телеведучій скуштувати дині.
Виглядає дуже неймовірно. Дивіться, яка тонесенечка шкірочка. Ви бачите, її фактично тут немає шкірки. М.
Прелесть. Супер.
М.
Суперові дині коштують недешево.
пятьдесят один гривен.
п'ятдесят одна гривня. Боже, як дорого. Давайте за сорок п'ять.
Хорошо.
Дуже, дуже добре крас-, красивим дівчатам ходити на ринок. Всі з задоволенням роблять знижки.
Ціни без знижок на інших ринках такі. Ринок столичний. Кавуни дві гривні п'ятдесят копійок, дині сім гривень. Лук'янівський ринок. Кавуни три гривні п'ятдесят копійок, дині тринадцять гривень. Ринок фермер. Кавуни від трьох гривень, дині від шести гривень. Деміївський ринок. Кавуни три гривні п'ятдесят копійок, дині дев'ять гривень.
Чи знаєте ви, що у центрі Європи є майже справжній тропічний острів? Збудували його у Німеччині в ангарі колишньої військової бази. Тепер там курорт із пальмами, басейнами, спортивними і водними розвагами, з територією як вісім футбольних полів. Температура повітря там цілий рік плюс двадцять п'ять, води двадцять вісім градусів. У Києві для любителів позасмагати і покупатися є як відкриті пляжі, так і аквапарки під дахом. Про них дивіться далі.
Коли літнє сонце прогріває асфальт до температури розжареної пательні, єдиною мрією усіх містян є думка про пісок і водойму. Однак не сумуйте, якщо ви геть не маєте змоги помандрувати до моря. У столиці теж є місця, які можуть подарувати розваги і прохолоду. От і Олена з маленьким сином не відмовляє собі в задоволенні похлюпатися в прибережній дніпровській хвилі. Перевагу віддають одному з комунальних пляжів, вхід на який вільний.
Если хорошая погода, то, конечно, приезжаем сюда, купаемся со своим сыночком. Здесь очень чисто, очень ухоженный пляж. Ну, нам нравится здесь.
У столиці є двадцять один обладнаний пляж, за вхід на який з вас не візьмуть ні копійки. Ті, хто бажає сонячного дня насолодитися пісочком і водною прохолодою, цінують цю перевагу.
Очень хорошо, что это бесплатный пляж и всегда здесь чисто.
Все есть, зачем еще куда-то идти?
Такі пляжі постійно впорядковуються і щодня прибираються. Однак послуг, котрі надаються безкоштовно, не так уже й багато. Кабінки для переодягання та фонтанчики з водою.
Там подається гостовська водоканальна вода, безпечна для пиття, обстежується щотижнево санепідстанцією.
Але якщо ви прагнете у полуденні години заховатися від кусючих сонячних променів, то парасольку доведеться нести свою. А пластикові шезлонги за бажання можна брати лише в оренду. Якщо ж хочете зекономити, то простягнутися можна буде тільки на пісочку.
Пластмасові тапчани, які ви бачите, це займаються у нас підприємці згідно договорів. На цьому пляжі, я знаю, двадцять п'ять гривень на день коштує пластмасовий ліжак.
На всіх пляжах пильнує рятувальна служба. Щоправда, часи роботи рятувальників з восьмої до двадцятої.
Ну, всі пляжі відкриті, безкоштовні, але ж вночі да не рятівників нікого немає. Про прохання до людей ночі відноситися безпечно до свого відпочинку, не заходити в воду, а відпочивати вдень.
Та й загалом відпочивати у таких місцях можна лише за сухої погоди. У негоду заховатися від дощу тут ніде. А от на платних пляжах усі місця обладнані стаціонарними парасолями. Перебування у подібних пляжних зонах відпочинку вартує у столиці від вісімдесяти до кількохсот гривень. Все залежить від місця, а також від матеріалу лежака. Скажімо, пластиковий коштує вісімдесят гривень.
Есть как бы у нас вип-зона, где непосредственно э, находятся ротанговые шезлонги плетеные. Так же самое получается, матрасик находится, находится зонтик, э, столик при необходимости, и э, стоимость составляет их сто гривен за целый день.
За ці гроші ви зможете підставляти свої боки сонцю цілий день. Щоправда, задля економії можна придбати різноманітні абонементи. Це полегшить тягар на ваш гаманець.
Абонемент э, на пять э, будних дней э, включает в себя э, непосредственно шезлонг и включает в себя э, бесплатно один литр лимонада. А если стоимость э, ротанового шезлонга у нас сто гривен в сутки, то, покупая абонемент, вы платите всего лишь четыреста гривен и плюс литр лимонада ежедневно.
Якщо відпочиваєте з дітьми, то їм на втіху тут буде багато безкоштовних розваг. А от індивідуальна увага до вашого малюка вже платною.
Услуга, которая называется бэбиситер. Вот, это аниматор занимается одним или двумя детьми, не более.
Вот, услуга стоит шестьдесят гривен в час.
На деяких пляжах є ще й басейни. В них можна хлюпатися безкоштовно. Вода там відфільтрована і підсолена до концентрації морської. А от якщо ви хочете летіти як наяда над водяною гладдю, то можете замовити собі аквамотоцикл або навіть і яхту. Ціна на цей королівський засіб пересування договірна, а водний мотоцикл коштуватиме тридцять п'ять гривень за хвилину. Щоправда, подбати про таку прогулянку варто заздалегідь.
Водный мотоцикл доставляется где-то примерно около часа, если его здесь нет на месте, на площадке, а яхта доставляется примерно около трех часов.
Якщо ж хочете ще екзотичнішого відпочинку біля води, скажімо, тропіків у місті, то вам пряма дорога в аквапарк. За гарної погоди тут можна позасмагати на майданчику проти неба. Він розташований на даху багатоповерхівки. Якщо ж знудитеся в шезлонгах, то можна спуститися у штучно створені тропіки.
У нас поддерживается идеальное соотношение тропического климата. Это э, около двух градусов разницы между воздухом и между водой.
Тут температура води двадцять вісім тридцять градусів, а температура повітря в залах тридцять тридцять два градуси.
Самая минимальная стоимость входного билета – это сто двадцать гривен взрослый и девяносто гривен ребенок.
Це вартість двох годин водяних веселощів. Цілоденні розваги дитини або дорослого обійдуться в півтисячі гривень, а от квиток на дорослого та дитину лише сімсот гривень. Вигідніше придбати місячний абонемент у цей водяний рай.
Приобретая абонемент на месяц, допустим, для взрослого это всего пятьсот гривен, а для взрослого с ребенком, так называемый семейный, это семьсот гривен. Вы имеете право посещать аквапарк каждый день, один раз в день.
За ці гроші всі задоволення у філії царства Нептуна будуть до ваших послуг. Ви можете купатися в лагуні або в річці, плескатися у фонтанах, ловити бульбашки в джакузі. Всі ці розваги вже оплачено. А от напої та наїдки в барах та ресторанах за додаткову плату. До слова, заклади харчування тут не дуже дешеві. Однак де ще ви зможете випити коктейль біля барної стійки, яка знаходиться у воді? Тож, як бачите, навіть у межах мегаполісу можна знайти місця дозвілля, які припадуть до смаку вам та вашому гаманцеві. Приємного відпочинку!
Ідеал – це дороговказ, він підказує людині правильний напрямок у житті, казав Лев Толстой. Якісні продукти та речі – це одна із стежок до покращення свого буття. Її пошуки ми продовжимо уже за тиждень. До побачення.